Скажи, Боже, кому я можу, кому я можу, кому я потрібен, як, як твій посланник. О, отако. Бо ми деколи кажемо, я нікому не потрібен, я нікому не потрібен. Ні, для чого мене моє життя взагалі? Ну, деколи хоронимо заживо себе. Це неправильно. Наші знання, може, де, у сотні, в тисячі разів є такими Божим посланням для когось. Амінь. Ми недооцінюємо тої міни, яку нам Бог дав. Міни, так сказано. Знаєте, яка міна взривається? Мені сподобалося. Один сказав, що це Христос, каже, міни роздавав. Я думаю, як він так говорить? А він розказує, що він давав поняттями. Ну, ви знаєте. І коли він помер, воскрес, вознісся, і люди, а люди, а, то так було. У, кожного почало взриватися там, де він сіяв. Оце, оце міна там взривалася. От нам Бог дав міни, ми маємо роздавати їх, ці міни. Хай не зриваються для життя. Я не говорю, я в доброму розумінні, не, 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 неправильно, не переобразуйте. Е, ну, просто слово таке, просто під, якби міна. Ну, там просто була е, грошова одиниця в той момент. О, але нам дана міна. Нам дана чи ні? Е, нас, е, нас одинадцятий, одинадцятий Євреїв одинадцять три, така сила, яка е, одинадцять три. Віра – це сила. Це сила в розумінні, що деколи кажуть, ну це сила, це сила. Ну, знаєте, як кажуть, це сила, це сила. Слухайте, ми розуміємо. Деякі, як тут написано про те, що Словом Божим збудовані віки. Слухайте, багато чого можна розуміти віруючи, не так. А, а звідки ти знаєш про це? А звідки ти знаєш це? Я на роботі не раз людям ділю, ділюся. Я кажу, звідки ти так знаєш усе? <laughs> Я не те, що знаю, просто я вірю в це. І, може, оця віра мене спонукає переконливіше говорити. Амінь. Ми говоримо не через те, що ми там знаємо, а, то там прилетів один літак, чи другий, чи ще щось там ми знаємо, там хтось кудись відлетів, прилетів, якісь новини. Ні. Це, це більше новин, правда? Ми розуміємо. Слухайте, давайте скажіть це слово «розуміємо». Мені, мені так подобається це українське слово «розуміємо». Ну, поняття є у нас. Амінь. Це живе поняття чи ні? Це життя. Слухай, куди ти не глянеш, без віри ні крока не ступиш. Ти йдеш, що ти туди йдеш? Бо я думаю, що це зробиться так. Що ти йдеш туди, бо я думаю, що зробиться так. Це що таке? Це говорить про те, що ти віриш, коли ти йдеш туди. Чи ні? Ти йдеш комусь допомогти. Ти віриш в те, що ти поможеш? Звісно, ти не думаєш, на півдорозі впадеш і, і помреш нечаянно. <laughs> Так ніхто не думає.
Думаю, що я прийду туди. Буває випадки? Буває. Але я так не думаю, коли я йду туди, щось допомогти комусь, щось там, скажімо, перегрузити чи ще щось там. Ти не думаєш, що ти впадеш, чи там щось впаде на тебе. О, впаде на мене, я буду йти туди, і впаде на мене. І фу, це сильна віра. <laughs> Ти віриш уже, коли ти рухаєшся. І віра – це наше переконання. І є ще, є ще одна тема, ще одна сторона віри. Остання. Це, це те, що оце розуміння дає нам зв'язок з Богом. Віра дає нам зв'язок з Богом. Заберіть віру. Ти не маєш, ми тільки що говорили, якщо забрати, що ми не віримо ні в що. Чому тут сидимо? Чому сюди поприходили? Ми при своєму розумі чи ні? Хтось сказав, Христос або був дуже геній, Бог, або він був дуже великий безумець. Ну, бо інакше варіант нема. Бо те, що говорив Христос про себе, воно ніяк не вписується в людську природу. Амінь. Нема нічого е, з тих слів е, Христа, щось такого, що звичайне, це надзвичайне. Багато чого було сказано в духовне і так далі, переносному, але це все було сказано для чого? Щоб навчити нас. Ну, ну це і в тому і покладання, в тому є сила, в тому, що ти віриш у надзвичайне, віриш у те, що неможливе, у те, що збулося, у те, що ще збудеться. Ми віримо в це чи ні? Слухайте, а що це нам дає? Перемогу. Перемогу. Скажіть це слово перемогу. Нагорода у віри є величезна. Це Об'явлення два двадцять один. Переможцеві дам. Е, ні-ні-ні. два двадцять один? три двадцять один. три двадцять один. Вибачаюся. три двадцять один, да. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі. Ви хочете там сидіти? Я хочу. А чому не хотіти, коли сам Христос обіцяє? Це ви знаєте, що Христос до, до семи церков звертався і сам говорив особисто. Це його питання, це його слово було. Буквально. Слухайте, хочете бути переможцями? І я теж. Написано, а, а е, двадцять два сім об'явлення говорить, що переможцеві дам наслідить усе. Геть усе. Ну, двадцять один, значить, вибачаюсь. двадцять один сім. О, о, о.
Наслідить усе. Переможців там сісти. І життя, яке Бог приготував там, воно буде переможцеві. А, а тут написано, ми починали з того, що перемога, що світ перемагає, вона що? Віра наша. Те, що ми приймаємо сьогодні вірою. Ніхто до кінця не оцінює. Деякі люди хочуть, знаєте, щось покуштувати, якийсь особливий смак, щоб там був як, ну, перевтілення якесь там, кров, ще ж. Слухайте, суть не в цьому. Суть в тому, що я вірю в те, що це відбулося. І це в моєму серці для найдорожче, бо Христос мені приніс це. І я зв'язаний з Ним. Причастя моє з Ним. Я зв'язаний з Ним. І все інше нехай буде похоронене, нехай буде відкинуте, нехай буде знищене, нехай буде мертве. Я не хочу, щоб в моєму житті жило там непрощення, образа чи ще щось, бо воно буде мене віддаляти від Бога, правда? А моє причастя з Ним. І сьогодні те, що ми сьогодні приймаємо, цей спомин, ми говоримо, ми твої, Господи, і ми не хочемо. Цей світ погрязає в своїх проблемах, питаннях, насолодах, до речі, гріховних, тимчасових насолодах, там багато чого є. Ну воно тимчасове, і закінчення буде плачевне. Але ми сьогодні зв'язані з Богом іншим шляхами, так? Іншим. Ми вірою зв'язані з Ним. І ця віра нам дає перемогу. Давайте встанемо на ноги.